Місто славилося мистецтвом і ремеслами. Велика кількість розважальних закладів приваблювала до нього багато мандрівників і матросів, які смітили тут грішми. Розбещеність коринфян давно стала притчею во язицях. Тому апостол Павло не сподівався від них нічого хорошого. У єврейському кварталі він зустрів одновірців Акілу і Пріскілу, чоловіка і жінку, висланих імператором Клавдієм разом з іншими іудеями з Риму. Вони мали майстерню біля палаток, і апостол Павло міг працювати у них, заробляючи собі на прожиття. Коринфська синагога вважалася найзнаменитішою у провінції. Її равини мали вагомий вплив у діаспорі. Щосуботи Павло ходив туди поспілкуватися. Але лише після того, як прибули Тимофій і Сіла, він відкрито заговорив про Ісуса як про Месію, прихід якого у приниженому вигляді передував його приходу до слави. Результат перевершив усі сподівання. Хрестився сам начальник синагоги Крісп з сім'єю і шанований член общини Юст, у будинку якого поруч з синагогою гостював апостол Павло. Причому Павло сам здійснив таїнство, чого не робив раніше. Але це не захистило місіонерів від ворожих вчинків ортодоксальної партії. Під її тиском Кріспа звільнили з посади, замінили Сосфеном, а новому вченню оголосили війну. Тоді Павло переніс свої проповіді у будинок римлянина на ім'я Гай. В ознаменування початку нового етапу місії він так само хрестив і Стефаноса, першого грека, наверненого у Коринфі. Стефанос був обраний керівником молодої церкви. Швидке розростання общини змусило апостола Павла затриматися у місті довше, ніж зазвичай. Інтриги ворогів Павла ні до чого не привели. Коли вони намагалися подати на нього до суду і відвели до проконсула Ахай Люція Галіюну, цей освічений римлянин, брат філософа Сенеки, відмовився розбирати справу Павла.
Він заявив тим, хто звинувачував Павла: якби був якийсь злочин чи злодійство, я б мав усі підстави прийняти вашу скаргу. Та оскільки суперечка йде про слова й імена, і ваш закон, дивіться самі. У тому я не хочу бути суддею. Після такої відповіді проконсул повелів звільнити місце суду, а юрба коринф'ян, що зібралася на галас, скористалася нагодою і побила нового начальника синагоги. Причому Галіон не перешкоджав цьому. Півтора року прожив апостол Павло у Коринфі, підтримуючи першу велику християнську общину. І навіть пішовши, він продовжував зацікавлено спостерігати за її життям. Весною п'ятдесят сьомого року, коли Павло перебував у Ефесі, він написав коринфянам послання, у якому застерігав їх від спокус, розпусти і участі у язичницьких святкуваннях. Літо п'ятдесят сьомого року він провів у Македонії, проповідуючи Євангеліє. І лише пізньої осені він пішки вирушив до Коринфа і пробув там три місяці. Коли ж наближалася весна п'ятдесят восьмого року, він зміг, не поспішаючи, спокійно підбити підсумки. Егейські береги пройдені і не раз пожертви зібрані. Прийшов час, відвідавши Єрусалим, почати проповіді у західних областях імперії. У п'ятдесят дев'ятому році апостол Павло заарештований римськими властями. А два роки по тому, як римський громадянин, він був відправлений до Рима на суд кесаря. Влітку шістдесят другого року у Римі, після дворічного ув'язнення і захисту своєї справи перед сенатом і імператором, він був відпущений на волю і знову подорожував на схід. Весною шістдесят п'ятого року відвідав засновану ним церкву у Малій Азії і Греції. Згодом, зустрівшись з апостолом Петром, Павло разом з ним продовжив подорож до Італії. Дійшовши до Рима, він залишив апостола Петра, а сам вже у шістдесят шостому році вирушив далі, на захід, ймовірно діставшись Іспанії. Після повернення до Рима він знову потрапив до в'язниці, у якій знаходився до смерті.
У шістдесят сьомому році меч імператора Нерона поклав кінець його апостольській діяльності. У пам'ять про неї залишились засновані ним церкви від Антіохії на сході до найвіддаленіших куточків заходу.